Вітаю вас, брати і сестри, з цим чудовим недільним днем. Ішов тисяча шістсот сорок восьмий рік. Богдан Хмельницький очолив національно-визвольчу війну, і до нього вирішив приєднатись один козак. Він приїхав до Богдана Хмельницького, і він сказав, що в нього є дуже важлива інформація про ворогів, які перебували у містечку неподалік, вони захопили його і там були. І він каже, в мене є цінна інформація, як ми можемо перемогти цих ворогів, хоча їх, вони, ну, їхні сили переважають. І він виклав свій план Хмельницькому, щоб е, їх захопити, завести у пастку і потім перемогти. І він, його звали Микита Галаган, і він сам визвався виконати цей план. І так він приїхав до цього містечка, і він е, робив вигляд, що він там щось шпигує, щоб його зловили. Його зловили, і він е, під час тортур, він, типу, е, признався, що козаків дуже багато, що краще їм е, втікати, і він як місцевий, він може їм вказати дорожку через ліс, якою вони можуть втекти. І ось вони його послухали, адже він це казав під тортурами. І він їх вів через ліс, і він їх завів у пастку, там, де вже їх чекали з усіх сторін козаки. І в той день козаки, вони перемогли цю битву і захопили дуже багато у полон. Брати і сестри, ми продовжуємо вивчати друге послання до Петра. Ми, як ви могли помітити, вже декілька разів говорили про лжевчителів. Лжевчителів, які так само, вони обіцяють нам правильну дорогу. Вони обіцяють провести нас цією дорогою, але ця дорога завжди закінчується пасткою. Наше сьогоднішнє місце – це друге Петра, другий розділ, сімнадцятого вірша і до кінця розділу. Вони – джерела безводні, хмари бурею гнані, для них приготований морок темряви. Бо, висловлюючи марне базікання, вони зваблюють пожадливостю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Вони волю обіцюють їм, самі бувши рабами тління, бо хто ким переможений, той тому й раб. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого. Бо краще було б не пізнати їм дороги праведності, аніж пізнавши, вернутись назад від переданої їм святої заповіді. Бо їм трапилося за правдивою приказкою: вертається пес до своєї блювотини, та помита свиня іде валятися в калюжу.
Брати і сестри, Петро нам знову і знову е, каже про лжевчителів і про їх небезпеку. І перше, на що я хотів би звернути увагу, що ці лжевчителі пропонують нам. Бачимо дев'ятнадцятий вірш. Вони волю обіцяють їм. Чи можуть ці лжевчителі насправді дати те, що вони обіцяють? Чи можуть вони дати цю волю? Ми бачимо, що вони самі її не мають, бо вони самі є рабами гріха. Вони, як ми читали раніше, вони, вони раби своєї пожадливості, своїх гріховних бажань, і вони сидять в цій ямі, і замість того, щоб дати волю, яку вони обіцяють, вони можуть лише затягнути нас так само в цю яму. І на Близькому Сході, там, де жив Петро, так і зараз там дуже велика роль води. І Петро наводить такі приклади, що ці вчителі, вони як джерело, ти приходиш, хочеш до нього напитися, втолити спрагу, але приходиш і бачиш, що води немає. Так само, коли щось люди вирощують, вони бачать хмари і надіються на дощ, але вітер, він розганяє ці хмари, і дощу немає. Так само ми можемо порівняти це з міражем. Ми бачимо вдалині десь вода, але ми підходимо, і там лише пісок, там немає цієї води. Це та, та сама обіцянка свободи, яку обіцяють лжевчителі. Якщо підійти ближче, ніякої свободи там немає. І наступне це, в цьому розділі Петро вже багато дає характеристик про лжевчителів. Давайте коротенько переглянемо. Наприклад, третій вірш. В зажерливості вони будуть ловити вас словами облесними. Десятий. Вони ті, хто ходить за нечистими пожадливостями тіла та погорджує владою, зухвалі свавільці, що не бояться зневажати слави. Тринадцятий. І, і вони повсякденну розпусту вважають за розкіш, самі бруд та неслава. Вони насолоджуються своїми оманами, бенкетуючи з вами. Їхні очі наповнені перелюбом та гріхом безупинним. Вони зваблюють душі незміцнені. Вони діти прокляття, мають серце, привчене до зажерливості. І підсумовуючи ці всі вірші, ми бачимо, що лжевчителі – це ті люди, які замість свободи у Христі, вони вирішили дати волю своїм бажанням, своїм гріховним бажанням і своїм пожадливостям. І крім того, щоб самим у це закопатися, вони також затягують інших. Як ми читаємо в вісімнадцятому вірші, що вони Зваблюють пожадливостю тіла і розпустою тих, хто ледве втік від тих, хто живе в розпусті. Тобто вони шукають слабких, які тільки відвернулися від своєї, від свого е, грішного життя, і вони кажуть, що ти можеш продовжувати так само далі жити. Ти можеш далі так само грішити, але ти вже спасений, Христос тебе спас. Але, брати і сестри, це неправда, і це те, це той шлях, яким ведуть нас лжевчителі. Що ж їх чекає? двадцятий вірш. «Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потому знов заплутуються ними та перемагаються, то останнє буває для них гірше першого». Бачимо, що Петро робить знову і знову наголос на те, що ці люди, вони вже іздавна, вони приготовані для покарання. І ми декілька неділь назад читали про те, що Бог, Він тих людей, які до спасіння, вони чекають спасіння, а ті, хто заслугу, ну, заслуговує це покарання, вони чекають цього покарання. В сімнадцятому вірші ми бачимо, що для них приготований морок темряви. Пам'ятаєте, Ісус Христос колись сказав таку фразу, що не кидайте святині псам і не кидайте, не розсипайте перла перед свинями. І Петро так само згадує цих тварин. І лжевчителі, яким було дано, були дані ці святині, ці перла, вони так само їх не оцінили, і вони повернулися до своєї грязюки і до своєї блювотини, до того, що вони колись уже жували, але вони повертаються до цього. Це гидко, але це так, це так і є, коли людина повертається після пізнання того, що Христос її спас, вона повертається до свого попереднього життя, це набагато гірше навіть. І що ж нам робити, щоб не стати жертвами, не стати мішенню цих лжевчителів? Щоб вони не звели нас з прямої дороги, нам потрібно завжди пам'ятати істину, яка, яку дає нам Бог. І ця істина, вона дуже проста. Вона заключається, перше, це те, що ми маємо усвідомити жертву Ісуса Христа, усвідомити, що Його кров очищає нас від усякого гріха. І наступне, те, чого лжевчителі вони кажуть, це не потрібне. Але Бог каже нам через Писання, що це потрібно, це визнати Бога і Господа своїм Господом особистим. Це віддати присягнути йому на вірність, це обіцяти йому служити добрим сумлінням. Але виникає питання, яке ж тоді свобода, якщо ми віддаємо своє життя і своєму, і свою волю комусь? І відповідь дуже проста: коли люди грішні, вони вчинять за своїми пожадливостями, вони думають, що вони роблять так, як вони самі хочуть, але насправді вони є рабами гріха, вони чинять так, як у них закладений цей гріх. І коли людина, вона погоджується на те, щоб Христос відкупив її з цього рабства, вона, вона вже стає вільна від цього рабства гріха, і вона, її паном вже стає Господь. Але більше того, Господь обіцяє нам те, що Він нас всиновить. І як Павло каже в посланні до Галат, що ми вже не раби, ми сини. І ми слухаємося Бога не як Його раби, не як раби слухаються свого пана, а як діти слухаються свого батька. Тому, пам'ятаючи те, що наша, наша справжня свобода, вона заключається в тому, щоб бути слухняним Богу і віддати йому все своє життя, тоді ніякі лжевчителі не зіб'ють нас і не заведуть у пастку. Амінь. Давайте помолимося.